З давнини полювання було способом добування їжі, але із плином часу все частіше полювання переходило до розряду розваги, цікавого та азартного способу проведення дозвілля. Полюванням захоплювались всі – від королів до простолюдинів. І вже на сьогоднішній день в Україні нараховується біля п'ятисот тисяч мисливців. І якщо кількість охочих до полювання щороку зростає, то кількість особин дикої фауни неуклінно знижується. А причина цього банальна – розведенням дичини останнім часом майже ніхто не займався, окрім, звісно, приватних мисливських господарств, які вирощених тварин в дику природу відповідно не випускають. Ось і виходить, що полювати є кому, а відновлювати поголів'я дичини немає кому. Адже державні підприємства лісового господарства були позбавлені цієї можливості. А найбільший утримувач мисливських угідь в країні, Українське товариство мисливців та рибалок, чомусь не займалось розведенням диких тварин та птахів. Та, на щастя, позитивні зміни в цій справі все ж таки відбуваються. Наразі торкнулися вони і Балтщини, де за офіційними даними зареєстровано понад пів тисячі мисливців. Ось так в грудні дві тисячі дванадцятого року, згідно розподілу мисливських угідь району, Балтському держлісгоспу на підставі поданих документів розпорядженням Одеської обласної ради було надано в користування додатково від існуючих трьох тисяч ще дев'ятнадцять тисяч гектарів польових, водноболотних та лісових угідь. Та спеціалісти держлісгоспу не розпочали одразу полювання на цих угіддях, а зайнялись розведенням дикої фауни.
На підставі проведеної таксації вже в лютому дві тисячі тринадцятого року, посчитавши чисельність диких тварин, ми побачили, що популяція диких тварин знаходиться на мінімумі, тобто мінімальна чисельність. Для того, щоб добитися оптимальної <clears throat> чисельності і щоб полювання проходило в нормальні, нормальних умовах і з нормальною чисельністю диких тварин, необхідно займатися дичерозведенням. Тобто ми, наша задача, ми повинні займатися розведенням, охороною і збереженням дикої фауни. В зв'язку з тим, що угіддя передані і чисельність мала, ми прийняли рішення розводити в першу чергу це диких свиней. В минулому році, в серпні місяці, в вересні місяці, ми завдяки допомозі Кармелюківського мисливського господарства, дякуючи Орлику Сергію Івановичу, ми придбали у них чотири голови дикої свині, це три свиноматки і одного Хряка. На сьогоднішній день у нас є перший приплід, це квітневий приплід, чотири особини молодняка. Значить, плануємо утримувати вольєри там, де ми були, ми бачили на території лісничівського лісництва, це урочище Люлькове вольєрне господарство, таке міні-вольєрне господарство. Ми плануємо там утримувати десять одиниць, десять голів маточного поголів'я і підрощений молодняк плануємо випускати, <clears throat> випускати в наші лісові угоддя для того, щоб збільшити популяцію дикої свині і покращити продуктивність мисливських угідь. Крім того, в нас на сьогоднішній день є дуже низькою чисельність фазана охотничого. В зв'язку з цим тут ми знаходимося зараз у урочище Данчево, це теж відтворена дільниця мисливських угідь Балтського держлісгоспу. В цьому році по весні, це був березень місяць, завдяки допомозі підприємців, таких як сільгосппідприємств на чолі з Покотилом і Задорожним Борисом Тимофійовичем, вони нам безкоштовно дали маточне поголів'я фазана охотничого. Ми закупили необхідне обладнання, інкубатори і стали вирощувати теж фазана. Ми бачили молодняк, маточне поголів'я, молодняк, який в цьому році вирощено двісті штук молодняка, вже тридцять чотири штуки випущено в природу в трьохмісячному віці. Наступну партію будемо випускати порядка сто штук. Будемо випускати тих угідь, де ми бачили, де ми сьогодні дивилися, де є кормова база, відповідні умови <clears throat> для існування цих диких тварин. Будемо там випускати, це буде кінець вересня місяця. В наступному році ми плануємо збільшити Хочемо дойти вирощування фазана хоча б до пів тисячі голов, для того, щоб максимально забезпечити випуск їх у всіх угіддях, підходящих для їх існування. Це мається на увазі водноболотні угіддя і трошки польових, і вийти хоча б на пів, на пів тисячі штук.
Окрім цього, на території мисливських угідь Балтського держлісгоспу за останній рік було проведено ряд біотехнічних заходів, створені умови для розвитку підгодівлі та водопої для дичини, а також вжито всі необхідні дії для охорони дикої фауни на площі мисливських угідь.
На початку цього року створена єгерська служба. В складі єгерів є три чоловіки, які обслуговують ці угіддя. Це по нормативам нам і положено їх мати три, три чоловіка єгерської служби. Крім того, є мисливцезнавець, який займається мисливським господарством. Значить, для того, щоб створити найпривабливіші угіддя для існування диких тварин, треба проводити цілий комплекс біотехнічних заходів. Сюди входить <clears throat> і іскусственні, створення іскусственних водопоїв, це кормові поля. Ми в цьому році створили порядка шести гектар кормових полів. Сюди входить поля, засіювали і соняшником, кукурудзою, соргом, соріусом, люцерною, топінамбуром для під, для підгодівлі, для підкормки диких тварин в зимній період. Крім того, ми <clears throat> заготовлюємо, закупляємо і частково вирощуємо самі зернові культури, порядка двадцяти тонн, для того, щоб підгодовувати диких тварин в зимовий період, коли великий сніжний покрів. Заготовлюємо віники для підкормки, сіно, заготовлюємо сіль. В цьому році додатково створено десять таких комплексних кормушок, що входить сюди під навіс для зерна, сама кормушка для, туди можна зерновідходи, зерно, солонець, ну і кормушка для сіна. Вони покриті для того, щоб не замокали ці корма. Тобто зроблено все відповідно до тих настанов, які прописані у нас в проєкті організації розвитку мисливського господарства.
Е, Значить, крім цього, ну, біотехнія – це одне із питань, але саме головне питання – це охорона диких тварин. Е, Дуже важливим є охорона, так що як би ми не, не їх не підкармлювали, не годували, але є людський фактор. Якщо є е, браконьєрство, то е, повинна бути охорона. Це перше питання для того, щоб е, тримати оптимальну чисельність у угіддях нашого підприємства. Ми, звичайно, проводимо охорону, взяті ці всі угіддя під охорону, але е, люди ще не звикли, у нас низький рівень е, культури охоти. Плануємо, що це нелегкий, нелегке питання для цього, щоб людей перестроїти, щоб вони осмислили і зрозуміли, як правильно полювати, не порушуючи правила полювання, треба, щоб пройшов певний час. Це кропітка робота, яка буде проводитись не один рік, для того, щоб після проведення цієї роботи був елементарний порядок в цих питаннях. Самі мисливці, вони повинні зрозуміти те, що вони являються хазяями на цій території. Якщо це їхнє, їхнє хобі, вони повинні кожного дня йти відповідно в період полювання, йти в ті угіддя, і щоб мати задоволення від полювання, вони повинні щось здобувати. Перше, вони повинні переосмислити підхід до самого процесу полювання. Це не є м'ясозаготівля, а є відпочинок на природі. Тобто, які норми прописані в законі про мисливське господарство, їх треба придержуватись. Перше, це повинно бути полювання в сроки з відповідними документами, на відповідну дичину і добувати відповідну кількість. Якщо, наприклад, за один день один мисливець має право добути одного фазана, то повинно бути так. Якщо прописано в законі, що ми повинні добувати тільки самця фазана, так воно і повинно бути. Якщо цих критеріїв ми будемо дотримуватися, значить тоді в нас і буде і поголів'я нормальне, і копитних, і птиці, і зайця, і інших тварин.
Не залишається осторонь проблем мисливських угідь на Балтщині і Балтська районна влада, яка всіляко підтримує у вирішенні виникаючих питань Балтський держлісгосп.
Коли проходило перезакріплення мисливських угідь, всі документи були погоджені з районною владою дуже вчасно. Ми подали одні з перших, Балтський район подав на затвердження матеріали до екології, до е, обласної ради. Хочу відмітити, що е, незважаючи на всі питання і проблеми е, місцевої влади, які існують сьогодні в районі, е, особисто голова адміністрації Бабанський Василь Маркович звернувся до мене з питанням, як проводиться робота по підгодівлі диких тварин. Я, звичайно, доповів так, як воно було в наявності, що зерновими були забезпечені більш-менш нормально, але були проблеми з, у нас з сінажом, сіном.
Е, То це питання буквально було вирішено ним позитивно за, на протязі трьох днів, і ми були забезпечені, нам е, допомогли вирішити питання за- завезення сорока-п'ятдесяти тюків сіна для того, щоб е, в той іменно період зимній, е, досить великий сніжний покрив, ми змогли завести вчасно ті корма і врятувати е, особливо парнокопитних, це олені і дикі кози.
Наразі ті роботи, які зараз проводяться в Балтському держлісгоспі по відтворюванню мисливської фауни, є вкрай необхідними, адже дана проблема вже дуже загострилась. Та зусиль самих працівників лісгоспу, єгерської служби та мисливствознавця недостатньо для відновлення нормальних умов полювання. Для цього великі зусилля мають прикласти і безпосередньо самі мисливці.
Ми збирали е, мисливські колективи, е, виїжджали по мірі можливості, це було, були збори і е, в Саражинки, в Переймі. Ми основні е, напрямки нашої діяльності, е, цілі, задачі ми озвучили е, мисливцям. Е, Так, я побачив їх, їхніх очах підтримку. М, е, Теж вони хочуть, щоб е, були угіддя е, продуктивні, щоб можна було вийти відпочити, е, е, отримати якесь задоволення від того полювання. Тобто від охотників е, є, від мисливців є підтримка, є порозуміння. Ми намітили е, цілі задачі і будемо ці, е, поступово ці цілі задачі виконувати. Саме головне, я хочу в переддень відкриття е, полювання. Е, У нас відкривається сезон на пернату дичину е, в шістнадцять нуль нуль е, десятого, десятого числа, це субота. Хочу всіх закликати до порядку. Е, У нас на сьогоднішній день продаються відстрільні картки, оформляються документи. Охотовед на наступних два дні до відкриття, це четвер-п'ятниця, практично на місці. Будь ласка, приїжджайте, оформляйте всі відповідні документи, щоб полювання це було свято.
А полювання стане святом лише тоді, коли у наших мисливців з'явиться культура полювання, повага один до одного, чесні стосунки із контролюючими організаціями та найголовніше – любов до природи, тварин і птахів, та турбота про майбутнє. Адже ця земля не зникне після нас. Тут ще житимуть наші діти та онуки. І що ми залишимо їм у спадок, залежатиме тільки від нас.